Розпочалися активні роботи щодо проведення експертизи будинку, в який влучила ракета, на предмет того, як ми будемо далі діяти з ним, чи ми будемо його відновлювати, чи ми будемо його руйнувати. Попередні дані експертів свідчать про те, що ми в стані відновити повноцінно зазначену будівлю з повною її інфраструктурою. Всього, як ми знаємо, 27 будинків постраждали, окрім того, куди влучила ракета. І самим першим кроком у нас сьогодні відбувається відновлення вікон, остіклення балконів. Наразі проведено вже близько 500 віконних установок. Орієнтуємося на те, що загалом це десь буде близько 1500 вікон.
Thank you. Thank you for having us here.
Дякую, що ви приймаєте нас.
We are extremely sorry that
Ми надзвичайно висловлюємо надзвичайний жаль.
And everything we committed to will be executed 100%.
І все, що намічене, буде виконано на 100%.
Well, let's have a look. Let's have a look, please.
Ось перший, другий поверх.
The first floor and the second floor. There.
Сьогодні почесний гость, а саме генеральний керівник організації GEM, це General Empower Mission, відвідав Умань. Це та організація, яка саме 28 числа одна з перших приїхала і одна з перших почала перші кроки щодо швидкого відновлення. Тобто вони з самого першого дня практично розпочали уже вставлення вікон. Ми підписали сьогодні спільний меморандум щодо подальшої взаємодії у таких критичних випадках, які спіткали Черкащину на прикладі Умані, на жаль. І думаю, що ми спільними зусиллями з їхньою допомогою будемо точно так же швидко реагувати, тому що саме з такими партнерами ми набагато сильніші. Вся увага сюди буде приділятися. Фінанси необхідні, є домовленості з Міністерством відновлення, де вони будуть виділяти і на які цілі, де ми будемо з бюджету міста, яким чином ми з бюджету це віднайдемо. І обласний бюджет в готовності до виділення додаткових коштів для того, щоб ми робили це спільно і, саме головне, з кінцевим результатом, з розумінням, в першу чергу, вас. Ми супроводжуємо всіх постраждалих, які попали в лікарні, які поза лікарнями. Розмови ведемо про те, як компенсації будуть проходити у різному вигляді, і фінансовому, і матеріальному, і шляхом надання побутової техніки. І думаю, що ми спільними зусиллями це все зробимо.